А далі долучаємо до розмови Ахтема Чийгоза, народного депутата від «Європейської солідарності» і члена Меджлісу кримськотатарського народу. А пане Ахтеме, вітаю вас.
Слава Україні!
А, героям слава, пане Ахтеме. Найперше хотіла розпитати, було е, звільнення бранців Кремля, серед яких і е, Наріман Джелял. Е, розкажіть, чи ви з ним бачилися, чи ви з ним спілкувалися, як він зараз, що розповідав, що планує робити?
Ну, він, ви вже бачили, він зустрічався з президентом. Зараз він, от завтра він з'явиться. Все ж таки дорога була дуже напружена і обставини от цього обміну, але те, що він вже на свободі, те, що він пройшов от той шлях, хто знає, тот, тот знає, це дуже важливо. І питання, я от скільки коментував, я завжди казав, що моральні аспекти я не буду про них казати, я про себе так не казав, тому що це політично дуже важливо, це важливо для кримськотатарського народу, в цілому для українців, що вони знають, що кримські, до кримських татар в Криму, скажімо так, особлива увага з боку окупанта, і питання в тому, щоб зламати народ, і це те, що кримські татари, голос так злуч, звучно лунає, що Крим – це Україна, це, це їх не просто дратує, нервує, вони, тобто терористичні свої дії проти нашого народу, вони продовжують. І от звільнення Нарімана – це є дуже важливий політичний такий аспект, де народ знає, що за нами стоїть Україна, за нами стоїть світ, і у нас є механізми е, тиску на цього терориста Путіна для того, щоб звільняти е, людей, які е, десять років чинять опір окупанту.
Там звіль, звільняти цивільних складно, і про це а, говорив і омбудсмен Дмитро Лубінець. І я так розумію, і може ви підтвердите або може спростуєте, що звільнення саме бранців Кремля кримських татар – це ще складніше.
Так, ми знаємо, що багато років йдуть обміни, йдуть звільнення, і, е, і в часи Порошенка, коли я сидів, я знав, що тисячі тисячі звільнюються і е, через обмін. По кримським татарам у Росії, у особисто самого Путіна є є своє відношення. Він відверто казав, що це недоговорний народ і е, намагання таких лідерів зламати, це значить досягнути цілі стосовно зла, зламати народ, а цього не виходить. І тому, е, як би не було важко, але дякуючи деяким нашим партнерам, особливо Ердогану, який на всі ці практично три роки на зустрічах, кожна, де б це не були зустрічі, він казав е, прізвище Нарімана. Путін не хотів спілкуватись на цю тему, але е, ми точно знали, е, що ми е, дотиснемо це. На жаль, на жаль, е, як би нам не хотілося інших наших співвітчизників витягнути з колоній, які і вісім, і дев'ять років вже за ґратами, але поки от ситуація така, що ми так поодинці, да, витаскуємо, але точно знаю, що за такими звільненнями стоїть визволення Криму, тому що це ламає концепцію Путіна в тому, що Крим – це не завжди Україна.
А,
А, Крим. А, Росія.
Росія. А ситуація з репресіями в Криму зараз, зокрема і стосовно е, кримських татар, з огляду на те, що там посилюються удари по російських військових об'єктах, і зрозуміло, що це йде підготовка, очевидно, до майбутнього е, визволення Криму.
Вибачте.
Як зараз окупаційна влада ставиться до кримських татар?
Я з першого, з квітня двадцять второго року кажу, що у нас іде дистанційне звільнення Криму, деокупація. І це той шлях, нарешті, який отак от послідовно зараз ми робимо. Да? І те, що це змінило ситуацію в Криму, це всі і наші партнери це визнають. Тому що е, ми показали, доказали, що у нас є чим доставати їх, і, і те, що Крим, Крим – це не така скрепа, про яку казав Путін, вона теж е, вже стала для всіх зрозуміла, особливо коли ми той Чорноморський, е, штаб Чорноморського флота зруйнували, і, і вони змушені були кораблі виводити до Абхазії, да, яка була практично тридцять років сірою такою зоною. Зараз Крим е, стає е, такою сірою зоною, але наші е, співвітчизники, наші громадяни України, вони е, точно дають знати нам, що це м, краще, ніж е, знаходитись от під цим впливом Росії, тому що з Росії ніякого майбутнього нема. І через от такі дії е, е, наших військових е, е, саме, само відчуття визволення Криму від, від, з окупації, воно стає більш реальним. І те, що оце впливає, і вони там щось кажуть про якісь там, не знаю, постраждалих на курортному, не може бути. Тут я е, визнаю, що тези, які е, лунають з боку влади, е, і ми теж такими ж тезами е, говоримо, що Крим – це окупована територія, а не курорт для русських і для росіян, е, що, що це наша земля, і хто туди приїжджає з боку Росії, це є прибічник окупанта, і він допомагає окупантам, тому там не може бути ніякого, ніякої привабливості, да, для окупантів.
Так, це ще, ми ще з Рефатом Чубаровим це обговорювали.
І тому на...
Навіщо вони, хто ці люди, хто ці відпочивальники, які їдуть в Крим, от навіть зараз, бачачи, ну це ж вони ж не живуть, вибачте, в вакуумі, десь там на горі без...
Ні, вони живуть, у них, у них вот там, де у нормальних людей мозги, у них там ботва. Тому, ну, що зробиш? От такі. Я, я був дуже шокований, я вроде народився і жив, да, в радянські часи, і багато де був. Але коли в чотирнадцятому році після окупації побачив от цю толпу, це не народ, то, що вони є нащадки от того, тих кріпосних, які ніколи не, не знали, що треба думати, та, там щось вирішувати для себе, да, своє життя. Вони ринулися в Крим, тому що, і коли ти їх, у них питаєш, і вони кажуть, так э, Советского Союза, да, там Крим это есть символ такой курорта, да, це дебілізм, це ти розумієш, що дебілізм, а для них це норма життя. Тому, ну, що, що думати, про що вони думають, що вони кажуть. Ну, чесно, от я відверто кажу, мені глибоко наплевать на це. Нехай е, е, отримують те, що зараз отримують вони. І нам треба думати про наших співвітчизників, а вони, вони чекають, коли нарешті Крим залишиться без е, російського сапога. І це буде.
А, пане Ахтеме, ще є визначне рішення, навіть історичне, Європейського суду з прав людини а, у справі України проти Росії щодо Криму. Суд став на нашу сторону, повністю а, пристав. Що це нам дає, які правові а, механізми і як далі ми можемо а, по міжнародному, по вектору міжнародного права рухатися, а, щоб настала справедливість, зрештою, для жертв окупації?
Знаєте, я це рішення чекав з шістнадцятого року. Іменно тоді, ще в тюрмі, ми подали ці позови. Да? Потім звільнився, і мій кейс війшов в основні, в основну справу «Україна проти Росії». І коли я вже депутатом був і зустрічався з цими суддями, я не мог зрозуміти, чому так повільно і чому так інертно. Да? Тому що ці всі норми, вони прописані не в Росії. Там на якийсь момент Росія приєдналась до них, але це було прописано всіми е, європейськими державами. Да? І чомусь вони не виконуються, коли для всіх все зрозуміло, що е, Росія чинить злочин на території Криму. А от це рішення нарешті, яке вийшло, да, дало зрозуміти, що лоббі і от та інертність деяких прихвостней Росії, які, на жаль, є і в інших інституціях в Європі, нарешті це зламалося. А зламалось тому, що є український народ, да, який бореться і показує, що буде змінювати, коли потрібно, і е, саму Європу, і ці інституції. От така місія у нас, розумієте? В двадцять першому е, столітті ми своєю кров'ю, е, своїми діями е, реформуємо от те, що називалося, завжди було еталоном, як, як європейські та міжнародні інституції. Да? Але це рішення є. І зараз треба продовжувати. Я вже сказав своїм адвокатам, це принципово подавати іски. Я буду подавати по, по нормам так, так, того ж Є С П Ч. Чому? Тому що вони їх прописали, що е, коли порушує держава, там, е, до якої ти звертаєшся е, з, з іском, вона не буде виконувати, так будуть арешти на їх е, майно. Я буду домагатися, щоб от всі ті, хто, е, як вони тоді казали, ну, мы выполняем, вы же понимаете, мы выполняем указания там верхушки, да, Путина. Да, плевать, чье указание. Ти сьогодні е, чиниш злочин, нару, е, порушуєш всі закони міжнародного права, а значить, ти злочин. І точно так і цивільні, які приїхали і вважають, що е, колись ми їм пробачили після сорок четвертого року, коли вони в наших домівках жили, нашим майном користувалися, а потім сказали, а я не виновата, то Сталін виноват і е, совєтська власть. Ні, вони такі ж злочини, як і сьогодні, які живуть в наших, на нашій землі, да? І ще називаються якимись там прокурорами, суддями або там е, тими, хто підтримує ці карательні органи. Всі, до всіх будемо доходити і всі будуть відповідати за ці злочини, які чинять проти нас, українців, проти Проти нашого народу, який має право на вільне життя у нас в Україні.
Оце у вас настрій, пане Ахтеме, я прям підтримую, аж зарядили. Дякую дуже. Ахтем Чийгоз був з нами, народний депутат від «Європейської солідарності» і член Меджлісу кримськотатарського народу.